Потужний приліт по нафтобазі в тимчасово окупованому Шахтарську на Донеччині. Сяйво від пожежі було на всю область. Також зафіксовано займання в районі установки первинної переробки нафти АВТ-6 Саратовського нафтопереробного заводу. Російські джерела стверджують, що від прямого влучання нібито врятувала дронова сітка. Проте вогонь значний. Ймовірно, місцева російська влада дає суперечливі дані та обманює. Є свідчення точного влучання. Перед переглядом не забудьте підписатись, поставити вподобайку та написати будь-який коментар в підтримку ЗСУ. Також повідомляють про нібито збиття 64 безпілотних літаючих апаратів та падіння уламків із подальшим загорянням на кількох нафтопереробних підприємствах цієї ночі в Росії. Додатково, за відкритими джерелами, кілька незалежних спостережень і супутникові знімки свідчать про масштабні дими в районі установки АВТ-6 Саратовського нафтопереробного заводу, що підтверджують пряме влучання. Влада регіону поки не надала повної офіційної карти збитків. Місцеві журналісти та тіктокери вже зняли багато відео та фото підтверджень точних ударів по Саратовському НПЗ. Як бачимо, нафта та пальне стають все більше дефіцитними на Росії. На цьому у нас все. Віримо в ЗСУ, разом переможемо.